Лос-Анджелес не здається. Місто Янголів продовжує протестувати проти жорсткої імміграційної політики Дональда Трампа. Сутички з правоохоронцями продовжуються. В частині міста, де проходять протести, введено комендантську годину до 6 ранку. Усіх, хто проігнорував, було жорстко затримано. До поліції потрапили десятки людей. І хоч протести розгортаються в одному невеликому районі Лос-Анджелеса, виглядають вони жахаюче. Особливо для Трампа, який услід за Національною гвардією вирішив кинути на придушення протестів і морську піхоту.
The scale and intensity of the law enforcement presence in response to the relatively small and relatively scattered protests that we saw in this downtown area yesterday was completely overwhelming.
Масштаб і інтенсивність присутності правоохоронців у відповідь на відносно невеликі й розпорошені протести були абсолютно надмірними. Я висвітлював протести в багатьох місцях, але ніколи не бачив такого масштабу силової присутності.
I have covered protests in a lot of different places over the years, and I have never seen a law enforcement presence like this one.
Вечір понеділка став переломним моментом у протистоянні між федеральною владою США та противниками жорсткої імміграційної політики. Вулиці Лос-Анджелеса охопили демонстрації проти рейдів служби імміграції та митного контролю, які переросли у масштабне протистояння з правоохоронними органами. Протестувальники запалювали феєрверки перед лініями поліції у броні, займали цілі квартали, розмахуючи мексиканськими прапорами як символом солідарності з іммігрантськими спільнотами. Ситуація кардинально змінилася, коли президент Дональд Трамп активував Національну гвардію. Вперше за десятиліття американські військові підрозділи були розгорнуті всередині країни не для ліквідації наслідків стихійних лих, а для придушення громадянських заворушень. Сотні протестувальників вийшли на вулиці Санта-Ани, де їх зустріли не лише поліцейські, але й солдати Національної гвардії з повним бойовим спорядженням.
Більшість президентів намагалися б знизити напругу, а Трамп, навпаки, підливає масла у вогонь.
Presidents would try to diffuse tensions. Trump likes to accelerate them.
Він каталізатор.
He's an accelerant.
Йому подобається ця розмова.
He loves having this conversation.
Ми ж зараз не говоримо про скрутну ситуацію в економіці, правда?
We're not talking about the economy right now. And the problem, of course,
Хвиля солідарності прокотилася по всій країні. В Остіні, столиці Техасу, поліція розігнала та заарештувала демонстрантів, які вийшли на підтримку протестувальників з Лос-Анджелеса. Кадри місцевих телеканалів показали, як правоохоронці стріляли сльозогінними гранатами по натовпу та затримували людей.
Well, they arrested a couple people and then they started throwing mace at us.
Вони заарештували кількох людей, а потім почали кидати в нас сльозогінний газ, почали обприскувати людей.
They started spraying people with mace. Eventually, they threw about 10 tear gas canisters, flooding the whole street with tear gas.
Зрештою, вони кинули близько 10 гранат зі сльозогінним газом, заповнивши всю вулицю.
They just became very aggressive. We were not being aggressive, and then they just got aggressive.
Вони просто стали дуже агресивними.
Whenever they decided it was over, they just pushed us and used a lot of force.
Ми не були агресивними, а потім вони просто стали агресивними.
Відеозаписи очевидців зафіксували момент, коли поліцейські скручували протестувальників, а один з операторів, Брендон Фармахіні, сам постраждав від сльозогінного газу під час зйомки.
Це було жахливо.
Мене щойно обробили сльозогінним газом. Абсолютно безглуздо.
Але найбільш шокуючим рішенням стало розгортання морських піхотинців США. За даними телеканалу ABC, на базі дислокувалося близько 700 морпіхів. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом різко засудив розгортання морських піхотинців, назвавши це незаконним. Він підкреслив, що морські піхотинці США служать захисту демократії, а не є політичними пішаками президента.
Дональд Трамп, не порадившись з керівництвом правоохоронних органів Каліфорнії, незаконно та безпідставно розгорнув на наших вулицях 2000 членів Національної гвардії нашого штату. Це зухвале зловживання владою з боку чинного президента розпалило вибухонебезпечну ситуацію, поставивши під загрозу наших людей, наших офіцерів і навіть нашу Національну гвардію.
Протести поширилися і на східне узбережжя. Десятки демонстрантів зібралися біля федеральної будівлі в Нью-Йорку, штаб-квартири Департаменту внутрішньої безпеки. Скандуючи «Ні фашистським США», протестувальники тримали банери з написами «Знищити фашизм», «Руйнувати», «Не підкорятися» та «Ніхто не є нелегальним на вкраденій землі». Поліція сформувала кордон перед натовпом, а кілька демонстрантів були заарештовані. Близько 4000 гвардійців були активовані для припинення протестів, незважаючи на заперечення губернатора Ньюсома та інших місцевих лідерів. Сотні морських піхотинців США також прибули до Лос-Анджелеса вночі, а ще більше очікувалося протягом дня за наказом президента Трампа. Захист військового розгортання взяв на себе міністр оборони Піт Хегсет під час слухань у Конгресі. Його жорстка суперечка з демократичною конгресвумен Бетті Макколум розкрила глибокі розбіжності щодо використання збройних сил всередині країни.
Історія довела, що правоохоронні органи та Національна гвардія цілком здатні справлятися з ситуаціями більш нестабільними, ніж те, що сталося цими вихідними. Це дуже несправедлива позиція для наших морських піхотинців. Їхня служба повинна шануватися, а не експлуатуватися.
Ми вважаємо, що агенти міграційного контролю повинні мати можливість безпечно проводити свої операції, і ми розгорнули Національну гвардію та морських піхотинців для їх захисту, тому що ми повинні мати можливість забезпечувати дотримання імміграційного законодавства в цій країні.
Демократичні законодавці з підкомітету з асигнувань Палати представників, який наглядає за витратами Пентагону, вимагали від Хегсета відповідей про вартість розгортання військ та висловлювали занепокоєння щодо направлення діючих військових США на місію. Пізніше стало відомо, що мобілізація військ коштувала шокуючі 134 мільйони доларів. Каліфорнійські демократи в Конгресі провели окрему прес-конференцію, де висловили різку критику дій президента.
Trump created this political distraction to divide it. And this isn't leadership.
Це не лідерство.
It's a deliberate attempt by Trump to incite unrest, test the limits of executive power, and distract from the lawlessness of his administration.
Це навмисна спроба Трампа спровокувати заворушення, перевірити межі виконавчої влади та відвернути увагу від беззаконня його адміністрації.
In a contra-constitutional way, he has sent the
У протиконституційний спосіб він направив Національну гвардію до Каліфорнії.
into California.
Something is very wrong with this picture.
Щось дуже не так з цією картиною.
Inconsistent in his actions, contrary to his own statement that he couldn't, of a year ago, that he couldn't send anyone in without the governor's consent, any place, and in violation of the Constitution.
Його дії суперечливі, всупереч його власним заявам минулого року про те, що він не може нікуди посилати військових без згоди губернатора і порушують Конституцію.
When the protests right here at the United States Capitol were happening, when there was more violence than we had ever seen on the first and second day of the protests in LA, this exact president, when we were begging him to send in the National Guard, when there was already violence and vandalism right here, he refused to do so.
Коли відбувалися протести тут, у Капітолії Сполучених Штатів, коли було більше насильства, ніж ми коли-небудь бачили в перший і другий день протестів у Лос-Анджелесі, цей самий президент, коли ми благали його направити Національну гвардію, відмовився це зробити. І тепер він збирається повернути аргумент і сказати, що це стосується громадської безпеки.
So now he's going to turn the argument around and say it's about public safety.
Не можна бути таким лицеміром.
You can't be a hypocrite like that.
Тим часом сам президент США продовжує грати роль жорсткого хлопця, пишуть американські ЗМІ. Трамп попередив про жорстку відповідь на будь-які спроби протестів під час запланованого на суботу 14 червня військового параду в Вашингтоні на честь 250-річчя американської армії.
Ми виграли Другу світову війну, і ми єдина країна, яка її не святкувала. І ми збираємося святкувати по-великому в суботу. І якщо з'явиться якийсь протестувальник, його зустрінуть дуже великою силою. До речі, тих людей, які хочуть протестувати, зустрінуть дуже великою силою. І я навіть не чув про жодний протест. Але знаєте, це люди, які ненавидять нашу країну, але їх зустрінуть дуже великою силою.
Події в Лос-Анджелесі стали лакмусовим папірцем для американської демократії. Розгортання військових для придушення цивільних протестів вперше з часів заворушень у Лос-Анджелесі 1992 року поставило під сумнів баланс між федеральною владою та правами штатів. На відміну від тих подій, коли губернатор Каліфорнії сам попросив федеральної допомоги, цього разу військові були розгорнуті всупереч волі місцевої влади.
Основоположний принцип, як з точки зору Конституції, так і з точки зору цінностей Америки, полягає в тому, що ми не хочемо, щоб Збройні сили США брали участь у внутрішньому правопорядку. Крапка. Вони не мають розслідувати, арештовувати, збирати докази.
Ці події можуть стати прецедентом для майбутніх конфліктів між федеральним урядом та штатами з питань імміграції, громадянських прав та використання військової сили всередині країни. Питання полягає не лише в тому, чи має право федеральна влада розгортати війська всупереч волі місцевих властей, але й у тому, чи не стане це початком більш авторитарного підходу до внутрішньої політики.
Протестувальники сприймають це як ескалацію триваючого протистояння, як крок у бік авторитаризму далі, ніж навіть розгортання Нацгвардії, яке вже відбулося в неділю.
Те, що почалося як протест проти імміграційних рейдів, перетворилося на конституційну кризу, яка може визначити майбутнє американського федералізму та демократії. Слова губернатора Ньюсома про червону лінію відлунюють по всій країні, оскільки американці спостерігають, як їхня демократія проходить випробування на міцність. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.